<laughs> Ну, коли ти носиш хрест і рясу, напевно, можна і на Бога, знаєш, поставити хрест. Я не знаю, це без коментарів. Тому що священники УПЦ, так званого, організували справжній винний бізнес. Вони підпільно виробляли алкоголь в промислових масштабах. Однак схему не пощастило. Накрили детективи Бюро економічної безпеки. На складах у священників знайшли 20 тисяч літрів вина, приблизна вартість якого 1 800 000 гривень. Священники працювали на Київщині та Рівненщині. Кількох бізнесменів у рясах вже викрито, однак досудове розслідування досі ще триває, аби встановити всіх причетних до цього божого в лапках бізнесу.
Цікаво. Ну і, звісно ж, псевдомінери у нас теж активізувалися вже як 3 роки. І от псевдомінер Південного мосту сяде за ґрати на 4 роки. Про таке пише столична прокуратура. А ще в січні цього року на спецлінію 102 зателефонував чоловік, який сказав, що має намір підірвати переправу. У поліції кажуть, що він усвідомлював, що інформація неправдива, а дії дестабілізують ситуацію в Києві. Однак пояснити свій вчинок псевдомінер не зміг. Зараз киянин, це, до речі, був, він перебуває під вартою.